Топ-5 найнебезпечніших міст і в яких містах люди відчувають себе безпечно у Європі. Пишіть в коментарях, в якому місті проживаєте саме ви і чи відчуваєте себе безпечно. І п'яте місце — Неаполь у Італії. Індекс безпеки тут 62. Місто асоціюють з італійською мафією та бездомними. Четверте місце — Англія, місто Бірмінгем та Бредфорд, які мають індекс безпеки 63, говорять, що саме болгари керують цими містами. І третє місто — Атени, Греція. Велика кількість туристів допомагає у кишенькових крадіжках. Друге місце — Париж у Франції. Індекс безпеки в цьому місті 65. Кишенькові крадіжки та вибиті скла в авто дуже популярні. І найнебезпечніше місто по статистиці — Марсель у Франції. Вважається, що тут є найбільше наркоторговців, багато кишенькових крадіжок та бандитів. Які міста рахуються найбезпечнішими? І на п'ятому місці Любляна, Словенія. Індекс безпеки у цьому місті складає 79 пунктів. Кишенькові крадіжки тут бувають дуже рідко.